У Мокрокалигірському психоневрологічному інтернаті опалювальний сезон триває весь рік, каже працівник котельні пан Микола.
Круглий год. О, бо в нас прачечна, і стирають, і все, гріємо воду. І
Протягом теплого періоду використовують один котел, а з настанням холодів запускають додаткові.
ріжемо дрова, ось опиляємо, возимо сюди, складаємо. Потім закидаємо у котел, о, підгортаємо. Ну, коротше, все, що треба.
Від газового опалення тут відмовилися у 2017 році, розповідає директор інтернату Іван Мартиненко. Відтоді теплом заклад забезпечують три твердопаливні котли.
Закуплено 400 кубів лісу, 56-60 тонн пелет, значить, повністю відремонтовано, підготовлене до зимового опалювального сезону. Ми зекономили, підрахували 250 тисяч.
До зими готувалися, каже пан Іван. Влітку завершили ремонт приміщень, а протягом останніх 2 років замінювали вікна на пластикові. Заклад має адмінбудівлю і два корпуси, де проживають 137 підопічних віком від 18 років.
Я ще застав, коли прийшов, то були оці вікна старі, двері, от, знаєте, 2 метри. От, голубою покраску на сантиметр краски було. Ми поміняли всі, ми зробили ремонт.
Та каже, перебої з електрикою у попередні роки впливали на роботу закладу. Коли електроенергія зникала, відключали генератори. А це, говорить, додаткові витрати, тому шукали альтернативи.
Якщо надлишок, великий потік світла, він надає, йде накопичення і потім використовує додатково.
Пан Іван показує систему керування сонячної електростанції. Нині на даху інтернату мають 20 панелей. Їх надали доброчинники.
Почали шукати різні організації благодійні, знайшли такий Черкаський ротарий клуб, протягом дня привезли з Черкас, за 2 дні встановили і на сьогоднішній день, от уже за 2 місяці ми виробили більше 2000 значить, кіловат. А якщо це виразити в грошовому, це ми зекономили з бюджету 25 тисяч гривень.
Повністю забезпечити заклад електроенергією вони не можуть, але тепер, пояснює, мають безперебійне живлення холодильників.
Це дуже мало, це 15 кіловат, це дуже мало. На сьогодні ми просто закрили всі холодильники, які, тому що жара була і, не дай Бог, відключення, це пропадуть продукти. І нам ще потрібно десь більше, ну, десь 80 кіловат, чи ми встановимо панелі, і ми повністю закриємо і перейдемо на сонячне електропостачання.
За словами начальника обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, на жителів області чекає, цитую, ймовірно, найскладніший опалювальний сезон. Про це він сказав на конгресі місцевих та регіональних влад 21 жовтня.
То чи готові заклади соціальної сфери області, де проживають люди, до зими та відключень електрики? Директор обласного департаменту соцзахисту населення Руслан Чекало каже, 12 із 14 інтернатних закладів готові до відключень взимку. Вони забезпечені твердопаливними котлами і генераторами. Також у закладах зробили пічки для приготування їжі, які працюють на дровах. Так вони зможуть розвантажити енергосистему, додає. Готові до зими і 16 стаціонарних відділень терцентрів соціального обслуговування. Ними опікуються громади.
У нас тільки два заклади залишається опалення газове, але ми зараз вивчаємо питання, і там невеликі наші будинки-інтернати, там 80 осіб живе. От, або переведені в інші будинки-інтернати, або зараз вивчаємо питання щодо встановлення там твердопаливних котлів.
Натомість такі альтернативні види енергопостачання, як сонячні електростанції, держава наразі не фінансує, пояснює Руслан Чикало. Тому гроші на них шукатимуть не з бюджету.
Є переход закладів освіти, там, де встановлюють сонячні панелі, заклади охорони здоров'я, заклади соціальної сфери не війшли. По деяким закладам ми зробили по двом. Ми зробили проекти, там потужні проекти, сонячні електростанції, там в одному 200 кВт, в другому 300 кВт. От, подаємося на різні, пробуємо подаватися на різні гранти, поки що вони не зіграли.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.